Чи зачіпало вас колись слово, кинуте на вашу адресу? Усього одна фраза, а настрій зіпсований на весь день. Ми злимося, ображаємося, прокручуємо цю ситуацію в голові знову і знову. Але що, якби я сказав вам, що є спосіб зробити так, щоб образи просто відскакували від вас, як від стіни, і цей спосіб вигадали не сучасні психологи, а давні філософи. Сьогодні ми розберемо відповідь стоїків на образи, і вона вас по-справжньому здивує. Це не про те, щоб підставити іншу щоку чи мовчки терпіти. Це про те, як здобути справжню ментальну суперсилу. Отже, хто такі стоїки? Якщо коротко, це мислителі зі стародавньої Греції та Риму, які були майстрами практичної філософії. Серед них були і раб Епіктет, і радник імператора Сенека, і навіть сам імператор Марк Аврелій. Вони не сиділи у вежі зі слонової кістки, а шукали відповіді на найнагальніші життєві питання. І питання, як реагувати на негатив, було одним із головних. Отже, давайте розберемося від самого початку, що насправді відбувається, коли вас ображають. Стоїки пропонують поглянути на це як на простий ланцюжок подій. І в цьому ланцюжку є одна ланка, яку ми постійно випускаємо з уваги. Уявіть собі, хтось кидає у ваш бік камінь. Сам по собі камінь – це просто камінь. Він не злий і не добрий. Образа з'являється не від каменя, а від того, що він у вас влучив і завдав болю. Слова працюють так само. Коли хтось говорить вам щось неприємне, самі по собі ці слова всього лише набір звуків, вібрації в повітрі. Вони не несуть у собі вбудованого заряду образи. Цей заряд додаємо ми самі своїм миттєвим судженням, своєю оцінкою. Хтось каже: ця сукня тебе повнить, а наш мозок миттєво перекладає. Він вважає мене товстою, непривабливою, у нього поганий смак, як він сміє. І ось саме цей внутрішній переклад, ця блискавична оцінка і є джерелом нашого болю. Не самі слова, а те, що ми про них подумали. Стоїки кажуть, між подією та вашою реакцією завжди є крихітний проміжок. Пауза. У цій паузі і полягає вся наша сила та свобода. Наше завдання – навчитися цю паузу помічати та використовувати. І це підводить нас до однієї з найпотужніших та найвизвольніших ідей стоїцизму, до так званої дихотомії контролю. Звучить складно, але насправді все дуже просто. Є речі, які перебувають у нашій владі, і є ті, що від нас зовсім не залежать. Замисліться над цим. Чи можете ви контролювати погоду, затори на дорогах, економічну ситуацію в країні? Ні.
Так само ви не можете контролювати думки, погляди і, що найважливіше, слова інших людей. Намагатися це робити заздалегідь програна битва, яка висмокче з вас усю енергію. Якщо хтось вирішив сказати вам гидоту, це його вибір, його вчинок. Це в його зоні контролю, не у вашій. А що ж тоді в нашій владі? Що залишається нам? Стоїки відповідають: найважливіше – наші власні судження, наші думки, наші реакції та наші дії, тобто весь наш внутрішній світ. І коли ви по-справжньому це усвідомлюєте, відбувається магія. Ви перестаєте марнувати сили на марну боротьбу із зовнішнім світом і зосереджуєтеся на тому, де ви абсолютний господар, на своїй реакції. Образа – це лише зовнішній шум, ваш спокій – це внутрішній вибір. А от наша реакція на ці слова – це на сто відсотків наша зона відповідальності. І в цьому полягає наша справжня непорушна свобода. Уявіть собі, що щоразу, коли хтось намагається вас зачепити, він простягає вам пульт від вашого настрою. Він натискає на кнопку «Злість», чекаючи, що ви спалахнете, натискає на образу, сподіваючись побачити, як ви знітитеся. Але стоїк знає, що цей пульт – підробка. Справжній пульт завжди у вас у кишені, лише ви вирішуєте, яку емоцію ввімкнути і чи вмикати щось взагалі. Ви можете просто подивитися на цей простягнутий пульт, подумки усміхнутися і піти далі своїми справами. Ця свобода – не бути маріонеткою, чиї ниточки смикає будь-який перехожий. Це свобода залишатися собою, зберігати свою душевну рівновагу, незалежно від того, який шторм вирує ззовні. Ваш спокій – це не те, що вам можуть дати чи відібрати. Це те, що ви створюєте самі всередині себе кожним своїм усвідомленим вибором. І це справжня сила. А тепер заглибмося. Подумайте ось про що. Образа – це просто думка іншої людини. Це не факт, не аксіома, а всього лише його особиста думка. Проведімо уявний експеримент. Уявіть, хтось підходить до вас на вулиці і з повною впевненістю заявляє, що небо фіолетове в зелену цяточку. Ви образитесь, розсердитесь. Швидше за все, ви просто знизаєте плечима і подумаєте, що в людини не все гаразд. Ви ж не станете сумніватися в синяві неба, адже знаєте об'єктивну реальність. То чому ж, коли хтось висловлює негативну думку про вас, ви так легко приймаєте її за істину? Хто ця людина, щоб бути верховним суддею вашої особистості? Його слова – це не відображення вашої реальності.
Це відображення його реальності, його настрою, його комплексів, його життєвого досвіду. Можливо, у нього був поганий день, можливо, він заздрить, можливо, він просто не дуже розумна людина. Його думка про вас говорить набагато більше про нього самого, ніж про вас. А давати цій думці владу над вашими почуттями – це добровільно вручати ключі від власного щастя абсолютно сторонній людині. А тепер запитайте себе, хто є джерелом образи? Стоїки надавали цій вправі особливого значення, адже не всі думки і не всі джерела мають однакову вагу. Уявімо просту ситуацію. Якщо на вулиці вас облає собака, що ви зробите? Ви ж не будете кричати на неї у відповідь, не станете доводити їй, що вона не права і що ви насправді хороша людина. Ви не сприймете її гавкіт на свій рахунок і не будете весь день перейматися тим, що ця собака про вас поганої думки. Ви просто пройдете повз, бо розумієте, це собака, вона просто гавкає. Стоїки радять застосовувати цей принцип і щодо деяких людей. Коли вас ображає людина, яка діє не з розуму, а з гніву, заздрощів чи невігластва, вона мало чим відрізняється від гавкаючої собаки. Її слова – це не осмислена критика, а просто емоційний шум. Вступати з такою людиною в суперечку – це те саме, що опускатися на її рівень і гавкати у відповідь. Це безглузда витрата вашої енергії та вашої гідності. Мудра людина бачить джерело шуму і просто проходить повз, зберігаючи свій спокій і кафа. Наступний крок – це безкомпромісна чесність із самим собою. Цей метод вимагає мужності, але він неймовірно ефективний. Коли вас хтось образив або розкритикував, поставте собі одне просте запитання: а чи є в цих словах хоч крапля правди? Припустимо, колега закидає вам: ти вічно все робиш в останній момент. Перша реакція – образитися. Та як він сміє, він сам не кращий. Але стоїк робить паузу і запитує себе: невже це правда? Може, я справді іноді відкладаю справи на потім? Може, моє зволікання справді створює проблеми? Якщо ви, чесно зазирнувши в себе, знаходите частку істини в критиці, то навіщо на неї ображатися? Людина, хай і в грубій формі, щойно надала вам безкоштовний зворотний зв'язок. Вона вказала на вашу слабку сторону, на зону зростання. Замість того, щоб злитися, ви можете сказати їй «дякую», нехай навіть подумки, і використати цю інформацію, щоб стати кращим.
По суті, вона зробила вам послугу. А ображатися на послугу – це, погодьтеся, досить дивно. Цей підхід перетворює будь-якого критика з ворога на несподіваного вчителя. Асна. А що, як образа її суцільна брехня? Що, якщо людина каже вам те, що абсолютно не відповідає дійсності? Стоїки стверджують, що в такому разі ображатися ще абсурдніше. Уявіть, що хтось підходить до вас і серйозно заявляє: «Ви чайник», або «Я впевнений, що ви насправді жираф, який прикидається людиною». Якою буде ваша реакція? Гнів? Образа? Навряд чи. Ви швидше за все розсмієтеся або покрутите пальцем біля скроні. Чому? Тому що це твердження настільки далеке від істини, що вас воно просто не зачіпає, воно не може вас образити. То чому ж, коли хтось каже вам «ти невдаха», а ви точно знаєте, що це не так, ви реагуєте інакше? Хибна образа – це той самий чайник або жираф. Це просто набір звуків, який не відповідає дійсності. Злитися на брехню – це як злитися на погану погоду. Це марно і лише псує вам настрій. Істина на вашому боці. А якщо так, то чужа брехня – це проблема того, хто її говорить, а не ваша. Вона просто не повинна вас хвилювати. Ось де починається справжня магія. Стоїки вчать нас одному простому, але надзвичайно потужному прийому. Відокремлюйте подію від вашої оцінки. Це як розділяти мух і котлети. Є факт, а є ваша інтерпретація цього факту. І це дві абсолютно різні речі. Розгляньмо це на прикладі. Факт: ваш керівник підвищив голос під час розмови з вами. А ось ваша негайна оцінка, ваш внутрішній коментар. Він мене принизив, він мене не поважає. Який жах! І саме ця оцінка, а не сам факт підвищеного голосу, завдає вам болю і псує настрій на весь день. А тепер спробуємо інакше. Факт залишився тим самим. Керівник підвищив голос, але замість автоматичної оцінки ви просто констатуєте: людина говорить голосніше, ніж зазвичай. Можливо, вона нервує, можливо, у неї стрес. І все. Ви прибрали з рівняння ярлик образа та приниження. Ви залишили лише голий факт. І що відбувається? Емоційний заряд зникає. Ситуація перестає бути особистою трагедією і стає просто подією, звичайною життєвою подією. Відчуваєте різницю? Ця вправа – справжнє тренування для розуму, яке дозволяє зберігати ясність і спокій Стоїки були практичними людьми і розуміли, що самої лише логіки іноді замало. Тому в їхньому арсеналі були інші інструменти. Один з найвитонченіших – це гумор. Гумор працює як ідеальний амортизатор, він миттєво гасить силу будь-якого удару. Згадаймо історію про одного з найшанованіших римських політиків – Катона. Якось на форумі його опонент, не знайшовши аргументів у суперечці, просто вдарив його по обличчю. Уявіть собі цю сцену. Публічне приниження, всі дивляться. Звичайна людина спалахнула б гнівом, полізла б у бійку, почала б кричати. А що зробив Катон? Він навіть не розлютився. Він спокійно торкнувся обличчя і з легкою посмішкою промовив: «Дивно, я й забув, що на вулицю треба виходити в шоломі». Усього одна фраза, і що сталося? Він не лише зберіг власну гідність, а й виставив нападника цілковитим ідіотом. Він показав, що цей примітивний випад його абсолютно не зачіпає. Гумор роззброює агресора. Він демонструє вашу внутрішню силу та впевненість. І, що найголовніше, він не дає отруті образи проникнути всередину вас. Адже неможливо одночасно сміятися та ображатися. Ще один потужний інструмент, який стоїки цінували понад усе – це мовчання. Але не те мовчання, яке сповнене презирства та образи. Не тоді, коли ви демонстративно надуваєте губи і відвертаєтеся. Ні. Стоїчне мовчання – це спокійне, усвідомлене та впевнене мовчання. Коли ви відповідаєте на образу таким мовчанням, ви надсилаєте дуже чіткий сигнал. Ви говорите без слів. Те, що ти сказав, настільки мізерне й незначне, що не варте навіть моєї відповіді. Це все одно, що проігнорувати дзижчання настирливої мухи. Ви просто продовжуєте займатися своїми справами. Така реакція часто збиває агресора з пантелику набагато сильніше, ніж будь-яка гнівна відсіч. Він чекає від вас емоцій, крику, суперечки. Це паливо для його его, а ви даєте йому нічого, порожнечу. Його слова летять у цю порожнечу і не знаходять відгуку. Це показує, що його спроба зачепити вас провалилася. Ви перебуваєте на іншому рівні, куди його дрібним уколам просто не дотягнутися. Це мовчання сили, а не слабкості. Пам'ятайте, аби образа спрацювала, ви повинні її прийняти. Стоїки використовували дуже наочну метафору. Уявіть, що хтось хоче вручити вам подарунок. Він простягає вам коробку, перев'язану стрічкою. Але ви дивитеся на неї і кажете: «Дякую, не треба».
І просто не берете її до рук. Що станеться з подарунком? Він залишиться у того, хто намагався його вручити. Образа – це точно такий самий подарунок. Людина простягає вам свою злість, свою заздрість, свій поганий настрій, загорнуті в обгортку з образливих слів. Вона відчайдушно хоче, щоб ви цей подарунок взяли, тому що тоді їй стане легше, вона ніби поділиться своїм болем. Але ви не зобов'язані його приймати, у вас завжди є вибір. Ви можете просто сказати «не дякую, залиш це собі». І коли ви відмовляєтеся прийняти цей негативний дар, він залишається у відправника. Уся злість, уся отрута, призначена вам, залишається з ним. Це його проблема, не ваша. Розуміння цього простого принципу не приймати подарунок дає неймовірне відчуття контролю і свободи. А тепер зробімо крок ще далі і спробуймо зазирнути в голову кривднику. Замисліться про його справжні наміри. Так, це звучить дивно, але стоїки наполягають. Люди чинять погано не тому, що вони злі від природи, а тому, що вони помиляються. Вони діють з невігластва або внутрішнього болю. Людина, яка щаслива, задоволена собою та своїм життям, не буде витрачати час та енергію на те, щоб принижувати інших. Їй це просто не потрібно. Агресія та бажання зачепити – це майже завжди крик про допомогу. Це симптом глибоких внутрішніх проблем. Коли ваш колега дошкуляє вам, можливо, він боїться, що ви займете його місце. Коли хтось в інтернеті пише гнівний коментар, можливо, у нього просто жахливий день, і він намагається скинути напругу. Розуміючи це, ви перестаєте бачити в ньому злого ворога. Ви починаєте бачити в ньому нещасну, розгублену людину. І це розуміння кардинально змінює вашу реакцію. І ось коли ви починаєте розуміти мотиви іншої людини, відбувається дивовижна трансформація. Ваш гнів, ваша образа природно змінюється співчуттям або, принаймні, жалістю. Замість того, щоб у вас всередині кипіла думка «Ах ти негідник, як ти посмів», з'являється зовсім інша «бідолаха». Що ж у тебе в житті діється, якщо ти знаходиш єдину розраду в тому, щоб говорити гидоти іншим? Як же тобі, мабуть, погано на душі? Це не означає, що ви маєте виправдовувати його поведінку. Ні. Але ви дивитеся на нього вже не як на рівного супротивника в бою, а як на людину, яка страждає. Як лікар дивиться на хворого пацієнта. Хіба ви будете сердитися на людину з гарячкою за те, що вона марить?
Так само й тут ви бачите, що його слова – це не атака на вас, а симптом його власної хвороби, його внутрішнього болю. І така позиція не тільки захищає вас, але й ставить вас у набагато сильнішу, мудрішу та людянішу позицію. М. Стоїки були справжніми майстрами ментальних тренувань. Вони не чекали, доки спіткає біда, а готувалися до неї заздалегідь. Одна з їхніх ключових практик називалася премедитатіо malorum, що можна перекласти як премедитація зла або попереднє обмірковування неприємностей. Це схоже на пожежні навчання для вашого розуму. Ви ж не чекаєте справжньої пожежі, щоб уперше взяти до рук вогнегасник. Так само не варто чекати справжньої образи, аби почати міркувати, як на неї реагувати. Натомість, у спокійній обстановці, наприклад, вранці, приділіть цьому кілька хвилин. Уявіть собі найнеприємнішу ситуацію, яка може статися сьогодні. Наприклад, що керівник влаштує вам прочухана, або що хтось у транспорті вас штовхне і нахамить. А потім, уявивши це, обміркуйте свою ідеальну стоїчну реакцію, як ви збережете спокій, які слова ви скажете, або, навпаки, промовчите, як ви нагадаєте собі, що це лише зовнішній шум. Проживши такий сценарій у голові заздалегідь, ви ніби створюєте м'язову пам'ять для свого розуму, і коли подібна ситуація справді трапиться, ви не розгубитесь. Ваша реакція буде вже не панічною і автоматичною, а спокійною та натренованою. Ще один геніальний прийом, який допомагає миттєво зменшити вагу будь-якої образи, це поглянути на ситуацію з висоти пташиного польоту. Або, як би сказали стоїки, подивитися на неї з точки зору космосу. Саме зараз, коли вас щось зачепило, зупиніться на мить. Подумки підніміться над собою. Спершу на висоту даху вашого будинку. Бачите себе – крихітна цятка. Тепер підніміться вище, на висоту польоту літака. Ви вже ледь можете розрізнити своє місто. А тепер ще вище, на орбіту Землі. Наша планета – чудова блакитна куля. А десь там, на крихітній цятці на цій кулі, відбувається ваш маленький конфлікт. А тепер давайте вийдемо за межі сонячної системи. У масштабах нашої галактики, чумацького шляху, з її сотнями мільярдів зірок, а потім у масштабах усього Всесвіту, з його мільярдами галактик. Тепер подумки поверніться назад. Скажіть, те образливе слово, сказане вам п'ять хвилин тому, воно все ще здається таким же важливим, таким же катастрофічним Цей прийом не знецінює ваших почуттів. Він просто повертає речам їхній справжній масштаб. І в цьому масштабі більшість наших образ просто космічний пил. Образа – це не проблема, це тренажер. Стоїки пропонують дивитися на кожну неприємну ситуацію, на кожну грубу людину не як на джерело страждань, а як на нагоду для практики. Уявіть собі, що ви атлет, який прагне наростити м'язи. Ви ж не будете уникати штанг і гантелей. Навпаки, ви шукатимете їх, бо знаєте, саме опір, саме вага робить вас сильнішими. Образи та життєві труднощі – це ваші ментальні штанги. Щоразу, коли хтось намагається вивести вас із себе, доля ніби каже: «Гей, ось тобі чудовий спаринг-партнер. Давай покажи, чого ти навчився. Потренуй свою витримку, відточи свій спокій, перевір на міцність свою мудрість». Якщо ви почнете сприймати кожну таку ситуацію не як атаку, а як тренування, ваш погляд на світ повністю зміниться. Ви навіть почнете з певною вдячністю ставитися до тих, хто завдає вам незручностей, адже без них у вас не було б шансу стати сильнішими. Що ж тоді, на думку стоїків, є справжньою шкодою? Гроші, репутація, чужа думка? Ні. Усе це вони називали зовнішнім і байдужим. Єдина справжня шкода – це та, яку ви завдаєте власному характеру, своїй душі, своєму розуму. Марк Аврелій писав, що ваша душа забарвлюється у колір ваших думок. Якщо у відповідь на образу ви сповнюєте свій розум гнівом, образою, думками про помсту, ось це і є справжня шкода. Ви самі забруднюєте свій внутрішній світ, ви дозволяєте зовнішній події зруйнувати ваш внутрішній спокій. Слова іншої людини не можуть зашкодити вашому характеру без вашого на те дозволу. Вони, мов стріли, які можуть подряпати вашу броню, але не можуть поранити ваше серце, якщо ви самі не відчините для них браму. Справжня трагедія – це не коли вас назвали дурнем. Справжня трагедія – це коли ви, повіривши в це або розлютившись, самі поводитеся як дурень. Захищати потрібно не свою репутацію в очах інших, а чистоту і спокій власного розуму. Ще одна дуже практична техніка, яку можна використовувати просто на льоту, це переформулювання або рефреймінг. Наш мозок схильний навішувати ярлики, причому, як правило, найбільш драматичні.
Наше завдання – замінити ці ярлики на більш об'єктивні та нейтральні. Уявімо, ваш керівник кричить на вас перед усім відділом. Ваша перша думка – той самий ярлик. Він мене принижує, це ж публічна прочуханка, який сором! Такий ярлик миттєво викликає бурю негативних емоцій. А тепер спробуємо змінити формулювання. Замість «він мене принижує» спробуйте подумки промовити. Людина просто голосно висловлює свої емоції через стрес, викликаний термінами проекту. А замість «який сором» сталася неприємна робоча розмова, свідками якої мимоволі стали колеги. Що змінилося? Ви прибрали емоційне забарвлення і залишили лише сухі факти. Ви не виправдовуєте керівника, ви просто називаєте речі своїми іменами. Така зміна формулювання діє як холодний душ для емоцій. Вона дозволяє вам відсторонитися від ситуації, припинити сприймати її як особистий напад і почати мислити раціонально. Гаразд, що я можу зробити в цій ситуації, щоб вирішити проблему? М-м-м. І зрештою, усі ці техніки та принципи ведуть до однієї головної мети, до найвищої нагороди, до якої прагнув кожен стоїк. Цей стан називається атараксія. Це слово можна перекласти як душевний спокій, незворушність або внутрішня безтурботність. Уявіть собі глибоке озеро у безвітряний день. Його поверхня – ідеальне дзеркало. Саме це і є атараксія. Це не означає, що ви стаєте бездушним роботом. Це означає, що ви перестаєте бути рабом своїх емоцій. Ви відчуваєте їх, але вони більше не керують вами. Кожна бурхлива реакція на образу, кожен спалах гніву, кожна хвилина, витрачена на образу, це як камінь, кинутий у це озеро. Він створює брижі, каламутить воду і позбавляє вас ясності. Стоїк розуміє, що його душевний спокій – це найцінніше, що він має, і він не готовий обмінювати цей скарб на сумнівне задоволення від грубості у відповідь чи на години самокопання через чужі слова. Атараксія – це ваш внутрішній компас. І щоразу, обираючи реакцію, ви можете запитати себе, чи наблизить мене ця дія до спокою, чи віддалить від нього? Відповідь завжди буде очевидною. Ось ми й підійшли до найголовнішого, до тієї переломної точки, яка все змінює. Готові? Найдивовижніша та найпотужніша ідея стоїків полягає ось у чому. Образи як такої не існує в природі. Вона живе лише у вашій голові. Образа – це не те, що вам сказали. Образа – Це ваша внутрішня згода з тим, що вас принизили. Це ваш власний вердикт. Людина кидає у вас слова, як м'яч, але тільки ви вирішуєте, чи спіймати цей м'яч і притиснути до серця, чи просто дозволити йому пролетіти повз. У той момент, коли ви розумієте, що для активації образи потрібна ваша власна внутрішня згода, ви забираєте сто відсотків влади собі. Ви більше не жертва чужих слів, ви вартовий своєї фортеці, свого розуму, і ніхто не увійде до неї без вашого дозволу. Підсумовуючи, стоїцизм вчить нас не пригнічувати емоції, а розуміти їхнє джерело. Замість того, щоб бути маріонеткою, чиї ниточки смикає кожен зустрічний, ви стаєте господарем свого внутрішнього світу. Образа – це вибір, і ви можете просто обрати не ображатися. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ці ідеї змусили вас замислитись або видалися корисними, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео про практичну філософію. А тепер запитання до вас. Який зі стоїчних принципів видався вам найсильнішим і найбільш дієвим у житті? Або, можливо, у вас є свій власний метод боротьби з образою? Поділіться своєю думкою в коментарях, буде дуже цікаво почитати. А, а.